Проти ночі дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти знову атакували Україну крилатими ракетами та ударними дронами. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено чотири із семи запущених крилатих ракет повітряного базування Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири із десяти запущених ударних дронів камікадзе типу “Шахед”, “Ланцет” та чотири дрони оперативно-тактичного рівня “Орлан десять” і “Суперкам”.
On June ninth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the four H one hundred one H five fifty-five cruise missiles, from seven ones were launched, four attack drones of the Shahed Lancet type, from ten ones were launched, and four operational tactical level drones, Orlan ten and Supercam, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.